Паспорт российский вы сделали?
Хто бачив цей висер е, Олександра Усика, який там, блядь, віршик Фаріон присвятив? Слухай ти, чемпіон! Не пам'ятаєш питаннячка, яке тобі задавали, чий Крим?
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым те, э, тех людей, которые там.
І що ти відповідав, Божий? <laughs> Ти, чувак, який перезувається в повітрі швидше, ніж, блядь, не знаю, ніж самий швидший літак.
Чий Крим? Він український. Він був український, да?
Ти, ти висер ес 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 ер, розумієш це? Я розумію, що ти мене переможеш фізично, но культурно ти дно дніще.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.